Понад п'ятсот масок для вертепників для святкування Щедрого вечора виготовила вимушена переселенка з Києва Тетяна Федосенко.
Малюю те, що мені подобається, і як, знаєте, ну, відповідно своєму смаку. Дуже, дуже би хотілося, якби хтось із старшого покоління побачив і сказав: Боже, а от у нас було так, зв'язався і поділився. Це дуже важливо. І це уже не дасть можливості померти традиції того села, звідки та людина. Це дуже важливо, тому що все, що ми маємо і зберегли, це тільки те, що в пам'яті відтворено. В літературі, ну, можливо, є якісь джерела, ви ж знаєте, що все спалювалося. Все спалювалося і нищилося. Тому все, що привезлося і залишилося, це те, що в пам'яті і в серці наших людей.
Майстриня робить маски персонажів вертепного дійства для святкування Різдва та Щедрого вечора.
З давніх давен, з давніх часів наші предки використовували на маланку маски, і це дуже цікаво. Це запалює і уяву, і творчість, і занурює е, нас, українців, в наші традиції, тому це потрібно відроджувати. Маланка – це одне з найвеселіших, найдотепніших свят, яке ми повинні, про яке пам'ятати, готуватись завчасно і нести в маси.
Виготовляти маски та різдвяні зірки майстриня розпочала десять років тому. Розповідає, впродовж цього часу провела чимало майстер-класів з виготовлення різдвяної атрибутики.
Зараз чудова молодь, вона відроджує це все, саме молодь, вони роблять на цьому акцент, їм цікаво, вони інтересуються, роблять е, не, ну, не тільки коляду, а і безпосередньо маланку. Е, ми знаємо буковинську маланку, яка це є родзинкою наших українських традицій, називається переберія, коли перебираються, передягаються в різноманітний одяг, і там можна побачити різноманітний, різноманітні варіанти і масок, і е, використовування в маланкуванні.
Вертепні маски та різдвяні зірки цього року майстрині замовляли з-за кордону.
Дуже рада нашим, ну, знаєте як, переселенцям, що вони, з одного боку, у них була потреба нашої традиції, дуже багато було замовлень з Америки, Британії. Це ті люди, які виїхали під час війни, тимчасово переселені, і у них таке, знаєте, було бажання доторкнутися до традиції своєї землі.
Тетяна Федосенко розповідає, чому вирішила відтворювати українські традиції.
Це, знаєте, як мова – душа народу, а традиція – хребет. Якщо це відсутнє, то нації нема. І наша задача зараз, і війна нам показує, підкреслює, що це важливо, це номер один, з цього починається нація.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.